Як правильно користуватися піччю із серії Sagra? Що потрібно знати? Задній регулятор, ось цей, зачинений завжди. Далі відкриваєте двері та підкладаєте дрова. Яким чином підкладаєте дрова? Дрова підкладаєте ось так хаотично, щоб між дровами були проміжки. Ось оце є той масштаб деревини, який ви маєте підкладати в дану піч. Знизу ви кладете дрова товстіші, тонші, наверх тоненькі. Ось тут зверху ви кладете ось такий розпалювач, який є, це тирса пресована, промочена в керосині. Далі ви проводите розпал печі, підпалюєте ось цей шматочок розпалювача та зачиняєте двері. Відкриваєте на максимум регулятор, ось цей, ось тут плюс, тут мінус, більше, менше. В момент розпалу його на максимум. Ось цей регулятор ви штовхаєте від себе, це він відкритий. Для розуміння, ось як він працює. Через ці отвори попадає повітря на систему чисте скло. Вона проходить через ось ці місця, повітря поступає сюди та попадає на скло, обдуває його, і скло залишається якомога довше чистим. Після того, як ви розпалили ось той розпалювач, цей регулятор знаходиться в крайньому правому положенні на плюсику. Цей від себе, це відкрите. Все. Далі ви чекаєте, щоб піч розігрілася. Після того, як нижні дрова почали горіти, і у вас вже в камері згорання відбувається повноцінний процес горіння, що ви робите наступним чином? Наступним чином ви ось цей регулятор закриваєте. Це приблизно буде хвилин через 25. Закриваєте оцей регулятор вліво. Закрили. Верхній регулятор ви не трогаєте взагалі, тому що, перекриваючи подачу повітря на скло, тобто подачу повітря на систему чисте скло, ви зупиняєте процес роботи системи чистого скла. Тому верхній регулятор ви не закриваєте, тому що ви перекриєте подачу повітря, повітря не буде попадати на скло і скло буде потіти. Але якщо ви захочете перевести піч в систему довготривалого тління, до прикладу, щоб піч у вас тліла дуже довго, ви перекриваєте Тянете на себе верхній регулятор, і ви фактично припиняєте подачу повітря в камеру горіння. Тоді у вас всередині дрова будуть дуже-дуже повільно тліти, навіть не горіти. Це призведе до забруднення скла, тому що система чисте скло припиняє функціонувати, так як ви перекрили подачу повітря на систему чистого скла. Але цей режим він потрібен, до прикладу, коли ви хочете, щоб піч довго протримала своє тепло і ви до неї не підходили. Але тоді ви змушені будете прийти додому і відкрити повністю всі рычаги, поставити на максимум, підкласти дрова і щоб піч попрацювала на максимальній потужності. На сухих дровах, якщо скло не сильно забруднене, воно очиститься. Якщо воно сильно забруднене, воно не очиститься і потрібно буде його чистити додатково засобами для миття камінного скла, які присутні і продаються. Після того, як перша закладка деревини, яка працює як закладка деревини для розігріву опалювального приладу, ви кладете другу закладку деревини, як це відбувається і коли. Двері в опалювального приладу ви відкриваєте для підкладання деревини тільки в тому випадку, якщо всередині у вас залишилася грань, як на шашлик. До прикладу, коли у вас всередині лежать дрова, ви не відкриваєте двері. Як це відбувається? Ви відкриваєте двері наступним чином. На один пальчик відкриваєте, на два, на три. Потім повільно відкриваєте двері. Цим самим ви стабілізуєте всередині тиск, тобто тягу, і не даєте можливості сюди диму вийти в приміщення. За рахунок цього тиск стабілізується, тяга працює і у вас піч не димить. І ще вона не димить, тому що всередині більше немає чому диміти, так як там залишилася грань, як на шашлик. Після того ви підкладаєте дрова. В піч для другої закладки деревини ви підкладаєте кількість деревини не більше, ніж 4 кг. Ось це у нас тут зараз приблизно десь 3 кг деревини. Ви мусите це запам'ятати, це паспортні дані опалювального приладу. Також для вашого орієнтиру ви мусите знати, ви ніколи не кладете дров більше, ніж ось ті задні отвори. Зрозуміло, да? Паспортні дані 4 кг деревини, тому що пропускна здатність даного січня димаря не справиться з більшою кількістю деревини. Но так як ви не будете дрова важити, вам потрібно запам'ятати, ось можете ще до такої кількості деревини підкласти два поліна. Ось масштаб, ось рука. Зорієнтувались, так? Підклали дрова.
Закриваєте піч і знов наступний принцип роботи. Нижній регулятор на максимум, вправо, верхній від себе. Верхній ви не трогаєте ніколи. Він у вас залишається відчиненим завжди, тому що якщо ви його зачиняєте, у вас система чистого скла перестає працювати. Але так як це є прилад розумний, ви можете трошечки рухати на себе і дивитися, як повітря поступає на скло чи не поступає. Тобто ви можете прикривати верхній регулятор, але не до кінця. Моя рекомендація – тримати його відчиненим для того, щоб скло залишалося максимально довго чистим. Але якщо вам буде дуже жарко, то ви можете ним регулювати, але ніколи не закривайте його до кінця. Після того, як ви поклали другу закладку деревини, і це регулятор на максимум, піч попрацює буквально 10 хвилин, друга закладка деревини схопиться, ви знов регулятор тяги нижній зачиняєте. Все, в такому режимі ваш опалювальний прилад буде працювати якісно і в максимальному ККД, яке в цій печі високе. На наступний день, коли ви будете вже відкривати, доглядати за піччю, якщо ваша піч має частково деяку димку запотівшу, вам достатньо взяти вологу губку звичайну і протерти вологою губкою скло та протерти туалетним папером, не використовуючи засіб для миття скла. Засіб для миття скла потрібно використовувати тільки в тому випадку, якщо у вас скло дуже сильно брудне. Вкрай важливо для якісної роботи печі вам потрібно розуміти, що фантастики чистоти горіння не буває. Для того, щоб піч працювала у вас якісно і відбувалося якісне чисте горіння, до прикладу, як ось в цій печі, вам потрібно, щоб ваші дрова були сухі. Сухі дрова – це дрова, які знаходяться на дворі 2 сезони, тобто 2 роки. Або ж куплені дрова, які ви купляєте сушеними. Це свідчить про те, що ваша піч буде працювати якісно, скло буде залишатися довго чистим і не буде темніти. Порода дров, яка потрібна для користування власне печами. Це є бук, дуб, граб, ясен. Ми надаємо перевагу буку. Дуб ми не використовуємо, тому що дуб дуже важко розгорається, та кількість дубільних масел всередині вона висока, і ці масла залишаються на склі. Зорієнтувалися, запам'ятали. Все. Ось це є основний принцип користування опалювальними приладами. І він стосується будь-яких опалювальних приладів, які існують в природі на цій планеті. Чи ось таких, чи інакших, без винятку. Якщо ви не будете використовувати, власне, ці поради, ви не будете мати систему чистого скла Працюючи ефективно, а також ви будете забруднювати навколишнє середовище, якщо ви будете використовувати соснову породу, хвойні породи, а також якщо ви будете всередину кидати будь-що попало, піддони, фарбу і так далі, яка залишилась на деревині, ви просто будете забруднювати навколишнє середовище, забруднювати камеру згорання та забруднювати свій димар. Використовуйте опалювальні прилади якісно, тому що ця річ, вона має працювати в кайф. Кожна річ має працювати з своїми технічними характеристиками. Будьте розумними, читайте, користуйтеся нашими порадами та питайтеся, ми будемо вас вести за ручку для того, щоб ви якісно користувалися опалювальними приладами та не робили помилок. Це вам буде в нагоді. Все, дякую, па.